І сьогодні поговоримо знову про посилення мобілізації. Вже розказував про з приводу конфіскації, вилучення майна. Зараз секундочку, поправлю кабель щось трошки з інтернетом. А, тому, будь ласка, пишіть, якщо маєте проблеми зі зв'язком чи з картинкою, ставлячи мінус, якщо все добре, ставте плюс. Також пишіть, звідки ви, як ваші справи, і пишіть стосовно мобілізації, стосовно порушення ваших прав, або взагалі діліться своїми особистими кейсами і цікавою інформацією. Ну що ж, в цьому блоці я хотів би розповісти про уточнення мобілізаційних даних. Верховна Рада України одинадцятого квітня прийняла новий закон про посилення мобілізації десять тисяч чотириста сорок дев'ять. Про нього вже говорив не один раз. І от тепер всім військовозобов'язаним чоловікам протягом шістдесяти днів потрібно буде уточнити свої мобілізаційні дані. Або шляхом безпосереднього звернення до Т Ц К, або через ЦНАП, або зареєструвати відповідний електронний кабінет. Що ж це означає? Реєструвати чи ні? Яка відповідальність буде за це? От якраз про це і поговоримо. Тому, будь ласка, полайкайте ефір, а ми рухаємося далі. Тож, перш за все, хочу заспокоїти, значить, не треба розводити паніку, заспокойтеся. А, і перше, на що треба звернути увагу, що законопроект ще, точніше закон, вибачте, не підписано. По-друге, він набирає законної сили через місяць після опублікування. І по-друге, по-друге, що ще хотів би звернути на вашу, точніше, вашу увагу звернути на наступне. Хотілося б уточнити, як саме має підтверджуватися хвороба дружини третьої групи інвалідності. Немає такої інформації ще, порядок надання відстрочки на цій підставі. Так, інвалід не має такої, підтверджується хвороба дружини. Ну, висновок, я так розумію, МСЕК або Л В К. А, тому тут треба дивитися. Будемо ще детальніше аналізувати. Як тільки побачу текст, до речі, текст офіційно ще ніде не бачив. Тому, якщо ви бачили або знаєте, де його можна подивитися, скидайте ссылку, будемо аналізувати. А поки що це все вибірки, які, значить, транслюють ті чи інші телеграм-канали, то не будемо прислухатися до цього. Зараз конкретно поговоримо поки що про уточнення мобілізаційних даних. Полайкайте, полайкайте ефір, тому що дуже важлива тема, багато людей не знають, починають панікувати, піддаються паніку, а, паніці, а наші доблесні боти починають це розганяти, і ПСО йде, всі в паніці, і так немає фінансової допомоги, тепер потрібно щось там уточнювати, транспортні засоби конфіскують. Насправді все не так, як е, говорив тільки що я, тому що це все я повторював несправжню інформацію, яку розповсюджують зараз кругом.
Перш за все, відповідальність за неуточнення мобілізаційних даних може наступати, і вона передбачена Кодексом України про адмінвідповідальність, але обов'язок протягом шістдесяти днів, дякую, дякую за ваші лайки, вона наступатиме, якщо у вас змінилися дані, ви переїхали на інше місце проживання і не уточнили ці дані. Звертатися до Т Ц К чи до, е, до ЦНАПу вирішувати тільки вам, тому що багато, я знаю, людей налякані, вони знають, що і чули від багатьох, що Т Ц К одразу буде їх направляти на В Л К, і тут потрібно б зробити розмежування, тому я хотів би від наших законодавців якраз би в цьому закон, законопроекті передбачити, що якщо особа має право на відстрочку, то потрібно конкретно розписати, що не потрібно проходити В Л К і витрачати час і свій, і військовозобов'язаних. Однак цього не відбулося, але вже є деяка судова практика, яка говорить про те, що спочатку можна обмежитися лише однією відстрочкою, а В Л К це вже недоречно, тому що особа має право на відстрочку. Так, зараз поділюся реальним кейсом. Значить, мій клієнт був заброньований за два тижні до закінчення бронювання. Він працює на критичному підприємстві, йому прийшла повістка, яка була е, йому покладена в його поштову скриньку. Він про неї дізнався лише згодом, звісно, не зміг з'явитися, тому що також ще перебуває на цьому, не на стаціонарі, а е, значить, е, у лікаря перебуває. Господи, <laughs> хотів розповісти все одним махом і трошечки заплутався. На обліку перебуває у лікаря. Ну і от після закінчення бронювання йому повідомили в кадрах, що не можуть його знов забронювати, так як він міститься, його дані вже в якійсь там базі, і він начебто є ухилянтом. От розумієте, в чому виходить парадокс. Переглянувши всю інформацію у відкритих реєстрах, я не знайшов ніяких посилань на те, що відносно нього відкрите виконавче провадження чи якесь судове провадження, в тому числі кримінальне. І з цього зробив висновок, що, скоріш за все, тепер формується нова практика. Зараз, секунду, Гончаренко виклав кінцевий текст, підписаний спікером на своєму телеграм-каналі. Добре, дякую, перегляну обов'язково, але я пану Гончаренку теж не дуже довіряю, не тому, що він міг спотворити е, цей законопроект, а тому що людина, ну, якби, е, мені не близька по духу, але все одно в якості, значить, аналізу я подивлюся. Дякую за інформацію.
А, значить, що хочу ще сказати. О, і от така от ситуація. Значить, належного вручення повістки моєму клієнту не відбулося. В зв'язку з цим ніхто ніяких протоколів і постанов не складав, а в нього в реєстрі, я так розумію, оберіг. Ми поки що не з'ясували, не відправили адвокатського запиту, тому що він буде зараз з'ясовуватися у себе на роботі, що саме і яка інформація, за словами працівників Т Ц К, міститься від нього. А потім вже будемо продовжувати нашу діяльність, щоб з'ясувати все, що насправді відбулося. То тепер розумієте, яка практика. Навіть якщо вам в неналежний спосіб вручена повістка, вставлена в двері чи направлена, точніше вкинута в поштову скриньку, то, скоріш після того, як ви не з'явитеся, бо <laughs> або вона відвалилась від дверей, розумієте, сусіди теж ходять туди-сюди, і інші комунальні служби, або ви не заглядуєте в цю поштову скриньку, тому що сплачуєте рахунки і не чекаєте ніяких листів е- онлайн. І, звісно, могли прогавити і не з'явитися, або об'єктивно були хворими чи у відрядженні і таке інше. І тут виникає така ситуація. Поставили десь відмітку і все. Тепер будете рухатися в якусь іншу область, маєте проблеми, скоріш за все, з базою Армор, так, тому що відомості передалися, а як вони передалися, на основі чого, достеменно невідомо. І вказана особа, е, значить, не змогла повторно забронюватися, зараз має з цим проблеми. Тому тут ще треба аналізувати і бронювання. Да? Я не кажу, що хтось відмовлявся від цього, але в будь-якому разі потрібно аналізувати. Якщо ж ви заброньовані, то, скоріш за все, потрібно буде з'явитися до Т Ц К, хоча тут треба перед цим подумати, що треба робити. Але якщо все ж таки забронювати, боятися не слід. Так. Это какой закон противоречит всем статтям основного закона Конституции України? Ну, я не Конституційний суд, щоб трактувати, що ви вирішили. Я ще не бачив основного тексту, ви також, <laughs> а ваші голословні, значить, вислови, ну, це залишається лише вислов, висловами. Я теж кажу, що ця війна абсурдна і так не має бути, і взагалі війни в двадцять першому столітті це неправильно, і що я засуджую цю війну і агресора, вимагаю припинити ці дії, покарати винних, все керівництво цієї Росії, військово-політичне і військових злочинців також. Але хто до мене буде прислухатися? Скажіть, борітеся, поборете. Ми будемо далі аналізувати і дивитися. То виникає така ситуація, да, що все ж таки належного не відбулося вручення повістки, а особа вже начебто в якомусь реєстрі з певними відмітками. То це парадокс, як на мене. Хоча тепер новий законопроект передбачатиме, що Значить, особа буде повідомлена, якщо вже буде відмітка від почтового відділення про те, що неможливість вручення вказаної повістки. Що думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте запитання. Як і всі свої трансляції, цю я збережу у себе на каналі, щоб ви могли її більш детальніше передивитися, задати свої запитання. Пускай в Монако їдуть. Хто саме, кого ви вже відправляєте в відрядження в Монако? Будь ласка, уточніть свій коментар. Я хочу вам сказати, що нам потрібно буде проаналізувати це все, переварити, не піддаватися паніці, а наших можновладців, чиновників я вкотре застерігаю утриматися від корупційних всяких дій і перед тим, як якісь приймати законопроекти, також проводити глибинний аналіз, консультуватися з практикуючими юристами, економістами, військовими. А, ну, насправді, це все, що хотів сьогодні сказати. Всім гарного дня, найскорішої нам перемоги, не слід нічого боятися, продовжуємо працювати, борітеся, поборете.